Поверне рум'янець. Любов до себе і дбайливий догляд, прикоренева свіжість без зусиль. Вас підвели більш світлий відтінок, додатково із сяючим та свіжим поглядом. Хай стійких солодких ароматів. Аромат повинен бути лише візитівкою, лише косметика завжди привертає більше уваги, ніж сама маленька недосконалість.
Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania Move.
Як стати красоткою в школі, лайфхак, який покращує твою зовнішність. Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювались, як виглядати свіжою, доглянутою та впевненою в школі щодня, навіть якщо часу катастрофічно мало? Сьогодні розкрию не лише основні б'юті лайфхаки, а й поділюся глибшими фішками, завдяки яким ваша зовнішність завжди буде на висоті, і головне, ви відчуватимете справжню впевненість у собі. Долучайтеся, буде багато практичних прикладів, детальних пояснень і навіть невеличких експериментів, які ви легко зможете втілити вже завтра. Поїхали! Перше. Охолоджений рушник. Експрес-порятунок для свіжості. Тримайте в холодильнику пару невеличких рушників. Вранці, коли ще зовсім не хочеться вставати і обличчя здається трохи пом'ятим, прикладіть охолоджений рушник на одну-дві хвилинки до шкіри обличчя, шиї та навіть зони декольте. М'яка прохолодна вода швидко зменшить набряки та стягне пори і поверне рум'янець. Спробуйте додати кілька крапель відвару, м'яти чи ромашки. Шкіра отримує додатковий догляд. Після процедури можна акуратно помасажувати обличчя пальцями масажними лініями. Це ще більше активує кровообіг і зробить погляд бадьорим. Друге. Скраб для жирного, вол... жирного волосся. Прикоренева свіжість без зусиль. Якщо ваше волосся швидко жирніє біля коренів, перед миттям зробіть легкий пілінг шкіри голови. Достатньо додати чайну ложку цукру до улюбленого шампуню, масажувати пару хвилин, а потім змити, змити великою кількістю води. Така процедура не лише видаляє зайвий себум, а й стимулює ріст волосся та надає об'єму від кореня. Або самим звичайним скрабом. Якщо раптом часу мало, освіжіть корені сухим шампунем і ретельно розчешіть волосся, щоб прибрати залишки засобу та повернути зачісці свіжий вигляд. Третє. Синяки під очима. Магія холоду для сяючого погляду перед школою. Вас підвели оладки під очима, тривожний сон чи просто не вистачило сну. Знайомо, правда? Завчасно покладіть дві металеві чайні ложки в морозильник, вранці обережно прикладіть їх до зони під очима. На дві-три хвилинки холод миттєво зменшує набряки, звужує судини та повертає шкірі під очима більш світлий відтінок. Додатково можна нанести охолоджуючий гель із равликом. Це ще більше посилить ефект, а ви підете до школи із сяючим та свіжим поглядом.
Четверте. Парфуми. Як залишитися ледь вловимий аромат? Уникай стійких солодких ароматів, які можуть дарувати оточуючих у класі. Замість того, щоб наносити парфуми на шкіру чи одяг, роз... розпили аромат у повітря перед собою і зайди у цю ароматну хмаринку. Так запах осяде дуже швидко і непомітно, тримаючись на волосі, на легких тканинах одягу, створюючи твій особистий шлейф, а не нав'язливий аромат. Лайфхак. На уроках аромат повинен бути лише візитівкою, а не шлейфом, який розлітається на весь клас. П'яте. Аксесуари. Деталі, що формують твій стиль. Правильно обрані аксесуари завжди врятують навіть найпростішу зачіску чи образ. Класні сережки, яскрава гумка, невидимка чи шпилька улюбленого кольору – це те, що дуже виділить тебе з-поміж інших і додасть впевненості. Обов'язково заведи собі косметичку і поклади туди мінімальний набір: маленький гребінець, резерв, резервну гумку та пару невидимок. Вони виручать у найнесподіваніший момент, коли зачіска розпадеться на фізкультурі або після вітру. Не перестарайся із маскуванням. Якщо з'явився прищик, це абсолютно нормально і природно, не варто замуровувати його щільним шаром тонального крему. Легка точкова корекція консилером буде виглядати набагато акуратніше і природніше. Пам'ятай, що надлишок косметики завжди привертає більше уваги, ніж сама маленька недосконалість. Любов до себе і дбайливий догляд – найкраща стратегія. Сьоме. Посмішка – твоя суперсила. Жоден макіяж, зачіска чи одяг не додасть тобі стільки привабливості й харизми, як щира усмішка, доведено психологами. Люди, які посміхаються, здаються впевненішими, відкритішими і навіть симпатичнішими. У разі сумнівів просто прокрути у голові веселий спогад, подивись у дзеркало і посміхнись сама собі, налаштуйся на день гарантовано. Чистота гребінців та щіток. Маленький гігієнічний ритуал. Про гребінці багато хто забуває, але саме вони щоденно контактують із волоссям і шкірою голови. Якщо не мити їх регулярно, там накопичується себум, пил, залишки стайлінгу і навіть бактерії. Мити гребінці варто щонайменше раз на тиждень, використовуючи шампунь та стару щітку для очищення зубчиків. Це простий крок, який ретельно покращить стан волосся і шкіру голови. Дев'яте. Розчісуйте волосся перед бальзамом чи маскою. Перед тим, як нанести бальзам, кондиціонер чи маску, обов'язково розчеши волосся. Засіб рівномірно покриє всі Правді, волосся стане м'якшим і легшим для укладання. Після цього можна нанести засіб і легенько розчесати пальцями ще раз. Так результат буде крутіший, а волосся чудово сяятиме. Десяте. Продумайте образ ввечері. Спокійний ранок гарантовано, щоб зранку не бігати з кімнати до кімнати і не бідкатись, мені нічого вдягти, підготуй усе необхідне з вечора. Обери одяг, аксесуари, перевір, чи заряджений телефон, чи зібраний рюкзак. Вечірній генеральний прогін зекономить понад десять хвилин уранці і підвищить упевненість в собі, бо ти просто не будеш поспішатися та хвилюватися. Одинадцяте. Мініму... Мінімізуй вживання води перед сном. Пий достатньо води упродовж дня, але за дві годинки до сну стримуй себе від великих чашків чаю чи соків. Це допоможе уникнути ранкових набряків і шкіра виглядатиме більш підтягнутою і свіжою. Якщо сильно хочеться пити, обмежся кількома ковтками води. Дванадцяте. Гребінець у сумочці. Must-have кожної красуні завжди насичений, тримає з собою компактний гребінець або складну щітку для волосся. Часто день у школі насичений, перерви, фізкультура, вітер чи просто бажання відправити зачіску. Також у маленькій косметичці зручно носити сухий шампунь, щоб швидко освіжити об'єм. Не полінуйся раз на кілька днів протирати все це серветками. Чистота аксесуарів означає більш гігієнічність усього твого вигляду. Декілька додаткових міні-лайфхаків. Клади пару серветок із матуючим ефектом у кишеню або пенал. Якщо шкіра блищить, їх вистачить, щоб освіжити навіть між уроками, не зіпсувавши макіяж. Заведи невеликий лосьйон чи бальзам для губ, особливо в осінньо-зимовий період. Доглянуті губи роблять обличчя акуратнішим і доповнюють навіть мінімальний мейк. Підбери з собою ароматну міні-крем для рук. З ним і руки виглядатимуться краще, і настрій покращиться. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тепер у вас є повний арсенал дієвих порад, як стати справжньою красунею у школі. Щодня, незалежно від погоди, розкладу та кількості домашки. Пам'ятайте, догляд – це ваш прояв любові до себе, а впевненість і гарний настрій – справжня магія краси. Чекаю на ваші коментарі з особистими лайфхаками та ідеями. До нових відео, підписуйся і залишайся красивим ззовні та усередині.
Romania Move. Romania Move. Romania Move.